Якщо ви не маєте часу переглядати сім сезонів Гри престолів, ось все, що потрібно знати до початку завершального сезону. Під час нашого останнього візиту до Вестерусу стіна, яка охороняла царство людей тисячоліттями, була знищена королем ночі, який був верхи на зомбі-драконі, дозволяючи йому і його армії перейти на південь. Але не бійтеся, король півночі Джон Сноу і матір драконів Денері, з народжена бурею Таргаріан, пливуть на північ, щоб боротися з мертвими. Їх супроводжують два дракони, ті, хто вижив з армії півночі, які не знають, що Джон присягнув Дейнеріс, армія бездоганних, молодші сини, здичавілі, майже всі до Гендрі, бастард короля Роберта, Баріс, наш улюблений Євнух, Сердавос Сівард і Тиріон Ланістер, правиця Дейнеріс, і людина, яка багато п'є і щось знає. Крім того, на шляху на північ царевбивця Сер Джеймі Ланістер, який у випадку, якщо ви забули, вбив батька Дейнеріс ударом в і штовхнув брата Джона Брана з вікна. він залишив свою сестру дефіскоханку Серсею, коли дізнався, що вона брехала всім про згоду на перемир'я в Вестеросі, який був потрібен для боротьби з армією мерців. Вона перебуває в королівській гавані в очікуванні на дитину без живих дітей або будь-якого іншого члена сім'ї на її стороні, що могло б пояснити її новоспечений статус божевільної королеви. На її боці збідніла армія ланістерів, королівська варта і найбільше людину зомбі на землі. Ах, Еурон Грейджой, який буквально і образно встав на коліно і зараз на шляху до Есосу, щоб найняти 20 тисяч сильних золотих мечів. Він не знає того, що його племінник Теон не надто відстає, намагаючись врятувати свою викрадену сестру Яру. Тим часом на півночі Вінтерфелі Санса, жінка, яка можливо пройшла більше. Ніж будь-хто в семи королівствах була воз'єднана з тим, що залишилося від її сім'ї і керує від імені Джона. Разом сестри Старк вирішили відплатити мізинцю його ж монетою, що здається гідним завершенням для людини, на руках якої можливо більше смертей ніж у будь-кого із серіалу. До речі, про Старків Арія і її список щойно повернулися з Бравосу, де вона відточувала мистецтво форми і зміни обличчя, стаючи однією із безлицих. Її брат Бран, що знаходився за стіною, став триоким вороном і здобув силу дітей лісу, що дозволяє йому побачити минуле і сьогодення все відразу. Обидва вони не бачили свого брата Джона з першого сезону. Сам Уел Тарлі також нарешті дістався до Вінтерфела, провівши сім сезонів, вивчаючи, як перемогти білих блукачів. Суть така вам. Потрібен один з трьох компонентів драконяче скло, валерійська сталь або, мабуть, вогонь дракона багато і багато вогню. Найважливіше відкриття Сема прийшло після того, як він зустрів Брана. Разом вони підтвердили, що Джон не лише не є бастардом, а є законним спадкоємцем залізного трону. Він є сином сестри Неда Старка. Його справжнє ім'я Ейгон Таргаріан. і по старій добрій традиції гри престолів» він щойно переспав зі своєю тіткою Денії. Але він не знає цього, тому що ну ви знаєте, він нічого не знає. І це все, що потрібно знати про гру престолів перед тим, як смакувати восьмий завершальний сезон. Верещав у мікрофон Сашко Міщук, перекладала Наталіла Мішко. Не будьте жадібними і поділіться цим відео зі своїми друзями.